Сьогодні наш владика митрополит Агафангел приїхав до Преображенського собору для того, щоб зустрітися з італійською делегацією, яка приїхала до нас, а, а саме віце-спікер парламенту Італійської Республіки. І зараз ми чекаємо і хочемо їм довести інформацію, яка зараз відбувається по відбудові нашого собору. Ви знаєте, цілий рік ми чекаємо допомоги такої яркої, потужної, щоб відбудувати наш собор. Все ми робимо поки своїми силами і віримо в те, що ця зустріч принесе добре, принесе нам гарні новини і саме головне результат, який ми дуже сильно очікуємо.
Добро пожаловать.
Benvenuti.
В тысяча девятьсот девяносто девятом году собор начали восстанавливать.
Eh, il Metropolita ha dato la benedizione e nel millenovecentonovantanove hanno iniziato di ricostruire la cattedrale.
И через десять лет, в две тысячи десятом году, собор был открыт полностью, и в нем с-, совершили первое богослужение.
Віце-президент Палати депутатів парламенту Італійської Республіки,
A- al vicepresidente della Camera dei Deputati della Repubblica Italiana,
вельмишановний пан Джорджіо Муле,
eh, all'onorevole Giorgio Mulè,
нагороджується відзнакою митрополита Одеського і Ізмаїльського Касперівська ікона Пресвятої Богородиці.
eh, riceve un'onorificenza di eh, Madre di Casparia per, eh, da, dalle mani del Metropolita di Odessa Ismail.
Надзвичайний та повноважний посол Італії в Україні пан Карло Формоза
Sua Eccellenza Ambasciatore d'Italia in Ucraina Carlo Formosa.
нагороджується відзнакою митрополита Одеського і Ізмаїльського Касперівська ікона Пресвятої Богородиці.
È la medaglia del Presidente della, della, della Camera dei Deputati.
Это подарок от Палаты депутатов.
E questo è l'edificio dove c'è la Camera a Roma.
Это само здание, где находится парламент в Риме.
In attesa di una sua visita, quando finiremo di restaurare la chiesa.
Мы очень надеемся, что мы закончим быстро реставрацию и увидим вас у нас в гостях.
Ok? Quindi fra un anno. Ok.
Через год мы обязательно вас ждем в гости.
Grazie.
Хай Бог береже всіх нас.
Завдяки нашому владиці, його благословінню, роботи відновлені і та консерваційні, вони були розпочаті в перший день і продовжуються по цей час. Коли вони потрапили в собор, ми вже зараз показуємо фотографії, ті, що були у той момент після вибуху в нашому соборі. Ми нагадуємо, що все, що робиться в соборі, робиться за кошти небайдужих людей. Поки ми сподіваємось на допомогу від кого, ми сьогодні дякуємо і нагадуємо всім, що все, що робиться в соборі, робиться за кошти небайдужих людей, за кошти Одеської єпархії, кошти нашого владики, митрополита Агафангела. І сьогодні всі роботи, вони робляться завдяки вам. Ми залишаємо тут реквізити фонду, і кожен, хто хоче прийняти участь в відновленні собору, може зробити це, перерахувавши кошти на благодійний фонд імені митрополита Агафангела. Ми всім дякуємо за вашу допомогу і сподіваємось на подальшу співпрацю. Бережи вас всіх Господь!